Так, дивіться, невідома вам дорога, але це та дорога, яка зараз буде основна під'їзна до нашої будови. Тобто це є будівельна дорога, а е, дорога, яка зараз буде під'їзна для жителів, вона зараз робиться. Там зараз вирили великі, е, ну, велику підготовку під е, цю дорогу, ну, такий невеличкий котлован. І зараз там якраз доробляється це діло, і там практично жодного автомобіля зараз не стоїть. На виході я вам це обов'язково покажу. Фактично ми вже приступили до моменту, коли роз'єднуємо будівельний заїзд і заїзд для наших мешканців. Поїхали далі. Так, поки вам показую будинок номер два. Бачите, тепер я буду заходити з будинку номер два іноді, м, щоб вам показувати, що тут відбувається. Ну, по-перше, ми бачимо, що тут проставлені всі вікна, от крім чомусь цієї лінії, я так розумію, там щось, нюанси з розміром, можливо, вікна відвезли назад і будуть переробляти. Ви вже бачите, тут так виглядає наш будівельний, е, май-, ну, не майданчик, будівельне містечко, е, в якому, е, зараз перевдягаються наші працівники, е, зберігають свої речі і все таке інше. Бачимо, що у нас на другому будинку зараз ведуться роботи по штукатурці. Я так розумію, це штукатурна машинка, по-моєму. Ні, це стяжечна. Це вони подають стяжку, тому що вони вже перекрили м, пароізоляцією, і, я так розумію, вже розклали, е, розклали утеплювач. Так, це подають стяжку на, м, е, дах і фактично вже займаються дахом. Ну, пароізоляції достатньо для того, щоб м-, мати спокій, е, щоб вода не потрапила, але дах треба ще закрити до е, зими, щоб у нас не було потім проблем, е, нюансів з штукатуркою. Там є один нюансик, я думаю, що про нього вам навіть і не треба знати, тому що ми вже його вивчили, а нашим конкурентам то не потрібно знати, хай самі свої шишки набивають. Добре. А, з чого я хотів почати? То, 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 про що мені задав питання клієнт. А от ви зараз отримуєте адресу і що далі? І так, давайте почнемо з самого головного. Адресу, коли ми отримаємо адресу? Адресу, скоріше за все, ми отримаємо е, десь, е, не отримаємо, точніше, її внесуть в реєстр десь числа чотирнадцятого, тобто наступний понеділок, скоріше за все, вона може з'явитися. Після цього, чому так? М, одразу кажу, тому що були проблеми з кадастром, і кадастр – це Київ, і, е, треба ці всі зміни було робити в Києві. Ну, до речі, ви бачите Богдана Григоровича. Всі, хто колись у нас купували, знають, що ця людина у нас передає квартири, він зараз якраз як і передає, е, на третьому Грінвуді. Доброго дня, Богдан Григорович! Готуєтесь, обходите, та?
Так.
Знайомитесь, як то кажуть, приймайте апарат.
Ні, ми, ні, ми не знайомі, ми переписуємо вже номера лічильників електричних, водяних, теплових, для того, щоб вже формувати базу.
Поняв, зрозумів. Та, добре. Та, е, така невеличка пауза. Е, так, ще раз розказую. Е, нюанс такий, що там вийшла проблема з е, спірними межами населених пунктів. Коротше, вам тут не треба знати. Єдине, що це виправляється десь, я казав, вже місяць. Ми почали це все діло ще десь три тижні тому. Зараз воно вийшло вже на фінальну стадію. Нам обіцяють, що це буде десь орієнтовно на наступний понеділок вона повинна з'явитися. Після того, як адреса фізично з'являється в реєстрі, тобто, дивіться, рішення е, села вже є, О Т Г є, е, але воно просто не може бути внесено просто в сам реєстр. Ну, нюанс. Ну, всі розуміємо, ми зараз цифровізуємо країну, мабуть, це правильно, я навіть не буду критикувати, скажу, що чесно, знаючи всі нюанси, що воно завжди так. І давайте буду, поки буду просто ходити трішечки, вам дещо показувати. І після цього ми цю адресу підтягуємо до технічних паспортів. Технічні паспорти, вони також електронні, і тому до них, до цих технічних паспортів, треба цю адресу підтягувати при реєстрації. Якщо вона не підтягується, то технічний паспорт не є дійсним, і його неможливо зареєструвати, і ви не зможете зареєструвати право власності. На це буде, може піти до трьох днів, тобто перші люди, скорше за все, можуть, якщо все, от як іде зараз по плану, можуть через три дні після чотирнадцятого числа, тобто з сімнадцятого, можливо, вже перші реєстрації. Ми спробуємо, можливо, це на моїй квартирі, якійсь чи квартирі якогось з наших співробітників, які купили, які собі залишають ці квартири, щоб там, якщо буде помилка, то своїх не жалко, як то кажуть. Ну і е, після цього ви, коли приїжджай, е, приходите до нас, ви підписуєте два договори. Перший договір одразу при, з актами прийому передачі. Перший договір – це про відшкодування, а другий договір про відшкодування, ну, комуналки. І другий, другий – це вам виписують про гарантійний платіж, про те, що ви там вносите оці чотири тисячі гривень для того, щоб ми одразу могли списати ці гроші, коли ви їх, коли буде, вже з'явиться управлінська офіційно, щоб ви не накопичували великі борги, тому що борги по великих об'єктах, такі от як Грінвуди, вони мільйонні, вони дуже сильно нам заважають в будові наступних черг, тому що фактично це гроші, які ви по факту використали, але ще не оплатили, і у нас нема підстав, тому ми це робимо гарантійним платежем. І е, після цього ви йдете до нотаріуса. Скорше за все, це буде е, один нотаріус, тому щоб створити одну системну папку, щоб у нас не було задвоєння системних папок. Тому ми в перші два дні будемо направляти тільки до одного нотаріуса. Після того, як системна папка, перша реєстрація пройде, системна папка побачить інші нотаріуси, ми вам скажемо, що ви можете вже йти до будь-якого нотаріуса або реєстратора. Після цього Ви отримуєте через три-чотири дні, максимум п'ять, від нотарі-, нотаріуса право власності, вертаєтесь до нас, заключаєте вже з управлінською компанією там свій договір е, тимчасовий на, е, у-, ну, на управління до моменту, поки не пройдуть збори. Чому нам потрібні збори? Тому що збори нам в будь-якому разі потрібні, бо у нас є котельня. І котельня ма-, буде мати житловий тариф після того, як будуть офіційні збори про те, що управлінська компанія, е, вже обирається як, е, та компанія, яка буде цим управляти. Фактично там <clears throat> умовний вибір без вибору, але повірте, вам це буде а, дешевше, б, зручніше і головне, це буде працювати. Е, після цього ви, е, е, повернулися, е, заключили той договір і показали платіжку, що ви внесли гарантійний платіж, ви одразу отримуєте ключі і все, ви заходите в будинок. Все. Я от вам так довго розказав, що можете прокрутити назад, тобто там буде декілька там підписаних договорів, вони всі формальні, але мають, е, просто мають фактично для нас, який, як це кажуть, бухгалтерський наслідок. Так, тепер ми, е, заходимо у двір. Друге, що я хотів розказати про двір, м, це те, що, е, у нас відбулись зміни, е, по плану, е, озеленення. Одразу скажу, у нас є вже таке слово, яке ми називаємо, знаєте, як, м, господи, е, воно як, е, вже стало ругательним. Е, це слово лавровишня. Коротше, з лавровишнею вийшла проблема. Так, е, штучний інтелект та Google вам в допомогу. М, вийшла така проблема. Лавровишня у нас, е, з'явилася десь років перше двадцять назад, а після цього, е, активно війшла в обіг, е, с-, для озеленювачів і тих, хто робить благоустрій. В обіг вона війшла десь приблизно років вісім тому. Останнім часом у Львові її десь, е, садять, якраз перед війною почали масово садити в забудовах. Великі компанії, ви можете самі подивитися, походити там по центрах. Е, вони її активно використовують. Є один маленький нюанс. Практично всі декоративні рослини, вони є трошечки, як це правильно сказати, ядовиті. Ну, отруйні. І, е, ну, як от трошечки, да, от скільки з'їсти, да? От як скло, якщо їсти, воно теж буде погано. Якщо руку в е, піч совати, теж можна опектись до смерті. Але м, проблема полягає в тому, що е, лавровишня, вона шкідлива для деяких м, тільки людей. Ясно, що її з'їсти десь там, по-моєму, десять листків – це велике отруєння. Якщо з'їсти там пів кіло, то можна померти того листя. Але головне, що деякі тварини, які її можуть з'їсти, вони, для них цей ціанід, який в них знаходиться, він не є Як це правильно, він, він їх не відвертає від, від того, щоб їсти. От, наприклад, якщо людина почне їсти е, е, лавровишню, ну, воно як дурне, да? Ну, наприклад, не пийте тормозну е, рідину, ну, десь приблизно так. Ну, але якщо людина почне їсти, вона не зможе її багато з'їсти, тому що воно відвертає. Але якщо з'їсть багато, то може померти. Тут діти, то сьо, закритий двір. Коротше, ми довго приймали це рішення і вирішили все ж таки замінити на інший кущ, такий самий, з таким самим смарагдовим листям, теж фактично вічно зеленим, практично вічно зеленим, там воно дуже, дуже рідко скидає теж листя. Я його вам е- обов'язково про нього розкажу. І ми б також прийняли рішення замінити тут оцей залишок газону, який буде до того куща, е- на кору, і теж невеличкі якісь зелені насадження, які зроблять такий поверхневе покриття е- цієї кори, а парканчик буде робити той живопліт з тої рослини, яку вам пізніше презентую. Плюс трошечки змінили по деревах, не критично, вже не буду вам розказувати, що, тому що все одно знову зміни будуть, і знов скажуть, що Максим вам всім набрехав. Е, тому е, оце обов'язково хотів вам сказати, що е, з лавровишнею вийшов fuck up. Так, е, по е, організаційних питаннях по святу, бачите, вже багато чого я пройшов, якраз вам показував, розказував, багато чого вже розкидали, вже по, по, позамінювали. Єдине, яка кучка з е, цим, з піском залишиться, це ось тут. Тут була пісочниця, ми її якраз засипали. Для чого потрібен цей пісок? Його потім, коли будуть резинку класти, його треба сюди завозити. Поки що є можливість завести якимось механізмами, допоки там ворота не поставили, все таке інше. Доти, ну, коротше, потім прийшлось би вручну в долоньках, як то кажуть, носити. Тому ми його сюди засипемо, це єдине от таке місце буде, де будуть проблеми, а так взагалі там все плюс-мінус вже, як то кажуть, окей. Ну і ще хочу показати вам, дівчата там намивають ці вікна, і, щоб ви розуміли, ну реально е, такі чисті, що і мильні. Що ми вчора, коли е, пробували робити навігацію, там на, наклеювати на, на під'їзди, вона фактично не клеїлась, треба, треба була додаткова обробка. Е, ми вже замовили цю навігацію, будуть, мабуть, вже до свята нашого відкриття будуть вже цифри і будуть вже е, проклеєні під'їзди, щоб ви розуміли, як і що там відбувається. Давайте зараз зайду всередину, вам покажу трішечки е, то, що недороблено. Ті, ті, єдиний під'їзд, який залишився недороблений, це перший під'їзд третьої секції. Тому отут зараз якраз ведуться роботи. Можу вам показати, де хто що, бачите, от, завершують. А, тут е, Роботи по малярці. Тут видно навіть, що вже щось, щось вже жирафою терли, підготовлювали, мабуть, до фінішу. Добрий день. Зайду на другий ще поверх, покажу вам, що там відбувається. Щоб ви розуміли, що ми визнаємо трішечки по вайтбоксах не встигли. Нам обіцяв генпідрядник до тридцятого числа, ну але не будемо вже його сварити, він і так старається з усіх сил. Бачите, а тут вже затягнули, але воно ще поки що, ну не всюди, по-перше, затягнуто. Воно ще підсихає, тобто треба дати час підсохнути, потім зашліфувати, а потім вже фарбувати. Фарбування досить швидко відбувається, саме головне нанести оцей шар і пошліфувати. Так, я тоді спускаюсь вниз і буду показувати, що там далі. Так, поки я йду далі, щоб розказувати наступні новини, розкажу ще вам про взагалом про інфраструктуру. Вода вже подана, опалення перевірено, воно вже готове для, до використання, тобто воно наповнене, ніяких потім проблем не повинно виникнути. Електрика фактично на виході, ну в тому плані, що ми її можемо подати, але вона поки що буде по комерційному тарифу. Зараз закінчимо, ще там декілька шафок треба доробити, і ми зможемо подати документи вже на е, житловий тариф. Ось так. Ідемо далі. Що хотів вам ще показати. На презентації буде презентовано мінімум вже два інфраструктурних об'єкти. Це перший – це магазин, другий – це садочки. Обов'язково треба всім буде е, звернути увагу, що садочок вже фактично готується для того, щоб в цьому році відкритися. З датою вони вже там определяються, там потенційно це можливо буде жовтень. Е, всім потрібен жовтень, всім потрібно ще до Нового року це зробити. Ну, ось там наш садочок. В ньому завершується вже робота, ми повинні до кінця серпня доробити все, в тому числі і дитячий, спорт... дитячий майданчик. І також е, готується до відкриття е, ось цей магазин. Е, ну, поки що тут зараз прибирають. Вчора тут повивозили багато речей. Я не знаю, чи видно вам там буде зараз щось, чи не буде видно. Там вже все пофарбоване, плиточка, там вже все практично готово. Він буде вже розставляти, орендар, всі речі для того, щоб, е, як це правильно сказати, для того, щоб швидко запуститися, як тільки ми отримаємо адресу, щоб він вже мог, міг завозити туди свої е, продукти. І продукти, мабуть, вже на відкритті частково вже будуть, як мінімум, якісь напої, якісь там деталі. Ну, другого будинку бачите, що потрошечку, потрошечку, але він рухається, особливо перша секція. По другому будинку, четвертий поки не буду показувати, там знову залиття плити. Вже наступного разу, коли приділю увагу саме третьому, четвертому будинку, буду ходити тільки по ньому. Обіцяю, наступного разу по першому не буду нічого говорити. Хто звернув увагу, що тут є білі вікна, мені вже про ці білі вікна з понеділка від технагляду до Власників квартир, сказали, у вас вікна е, поставили неправильно. Насправді все стоїть правильно, тут вісім вікон, от від, починаючи від цього вікна і закінчуючи тим, яке біло стоїть, вісім вікон в ряд і до самого верху. Це йдуть вікна з білим профілем, тому що тут ми навпаки будемо працювати на контрасті. Тут буде дуже темний графітовий колір е, штука, ну, штукатурки цього бараника. І тому тут вибрали білі вікна. Мало того, в майбутньому у нас будуть е, помаранчеві вікна, червоні вікна. Господи, ще якісь кольор, якогось кольору вікна. Балкони так само будуть теж інших кольорів. Наприклад, в другому будинку, по-моєму, вже теж будуть балкони помаранчевого кольору. Якщо, якщо я не помиляюсь, мається на увазі ось оце оздоблення бараником. Ось таке. Давайте вже буду виходити потихеньку. Не буду багато вам розказувати. Буду потихеньку в шорцах вам вже видавати короткі новини, щоб не робити великі огляди. Сьогодні, в принципі, я все сказав. Вибачився перед вами за те, що е, занадто швидко анонсував ту лавровишню. Добре, що ми це піймали. І я, я, якщо чесно, відверто кажу, я не бачу в цьому проблему, бо ну, не треба пити тормозну рідину, не, не треба їсти лавровишню. Е, той самий самшит, він практично так самий, такий самий отруйний. Тому не треба і його теж їсти. Е, багато чого не треба їсти. Так, дивіться, ось є дорога. Можете оцінити вже об'єми. Вони підготовлюють, ну, компанія, яка це робить, вони підготовлюють весь цей об'єм для того, щоб до моменту відкриття оце все діло вже працювало. Бачите, вже тут поклали минулого разу оцих карманів для паркування не було. Тут, нагадаю, паралельне паркування. А ось там, там буде перпендикулярне паркування. Бачите, воно видовжене. Там буде перпендикулярне паркування, тобто туди машини заїжджають і перпендикулярно до дороги ставляться. Тут паралельне, там перпендикулярне. І вже вони відсипали великий об'єм е- цього щебню і залишається лише прокласти асфальт. Вони зараз підготовлюють це діло для того, щоб максимально м- е- швидко закатати це, то, бо, бо у нас, як завжди, погода може змінити наші плани, вона це любить. От. Тому ось такі історії. От я зараз якраз спробую вийти е, цією дорогою. Бачите, просипають пісок, потім щебінь, потім розклінцовують, мабуть. Ну, всіх деталей не, не хочу розказувати, бо можу збрехати. Просто кажу, що бачу. Розкидають там десь геотекстиль, десь якісь інші, іншу, е, інший матеріал використовують, мабуть, для того, щоб е, пісок е, не йшов далі в землю, не вимивався, не висипався, не змішувався.
Е, хоча пісок врахується одним з найкращих матеріалів. Ні, бачу, що це стандартний геотекстиль. Ну, давайте пройдемо далі, подивитись е, зі мною разом, який об'єм вже виконано. Одразу всіх клієнтів попереджаю, що якщо вам треба буде до офісу, тут є трошечки проблема зараз з заїздом, бо або понад дорогою треба поставити, або заїхати там от в кінці, поставити там автомобіль, назад повернутися. Це десь триста метрів, тому вже вирішуйте, кому як зручно. І ось цей виїзд. Е, оце точніше, от там, де повернули бордюри, це заїзд на парковку буде. І ще один заїзд на парковку ось там, за тою е, кучею піску. І потім так само колом робиться е, бордюр для виїзду. І ось вже сформовано фактично, де буде виїзд. А оце діло вигребли. Тут ще ми доробимо пішохідку. Е, тобто люди доходять сюди, тут перехід. От, от ось тут, перепрошую, от бачите вже де тактильна плитка. Тут перехід. Тобто отак от вони заходять, перехід і пішли до будинку. Тобто праву частину поки що не робимо пішохідки. Тобто люди будуть переходити дорогу і заходити, ну, трошечки невеличкий такий обхід, але я не думаю, що це є проблема, тому що пізніше, просто коли вже з'явиться тут стріт-рітейл, е, ясно, що люди будуть ходити по тій стороні, поки що хай звикають ходити по цій стороні, головне, щоб було де зайти, де пройти. Бачите, вже фактично тут лишається трішечки. Ось так. Ну, давайте трішки ще в кінці, поки я йду до автомобіля, покажу вам заодно, де, де та є парковка. Буде досить довге відео. Е, порозказуємо по інфраструктурі. По інфраструктурі е, ми хочемо ще раз е, запросити всіх власників комерції, які вже чітко знають, що в них там буде, або власники, або орендарі майбутні, які є, щоб ми так само їх презентували, що буде в комплексі, щоб люди собі розраховували, ну, коли заїжджати, наприклад, тому що, можливо, комусь там без магазину, чи без ще чогось, чи без садочку неможливо заїхати буде. Так, ми анонсували садочок, вони, дівчата, потенційно хочуть відкритися до тридцять першого жовтня, садочок Ріо, але все це залежить від кількості людей. Будемо давати додаткову рекламу, треба буде ще зібрати, можливо, частково людей з сіл, тому передавайте, хто знає вже цю інформацію, передавайте далі, що садочки Ріо будуть презентовані дев'ятнадцятого числа в, на нашій, на нашому відкритті, і відкривається попередній запис на те, щоб віддати свою дитину в приватний садочок. Потім, ну, магаз, про магазин розказав, це досить просто. Ще точно знаю, що буде відкриватися недалеко від магазину е- стоматологічний кабінет.
Також е, потенційно може відкритися скоро кав'ярня, а це от тільки під, під питанням. Поки що не буду анонсувати, то, то чого е, не можу пообіцяти. Є декілька маленьких приміщень, які теж фактично готові під здачу, але не знайдено ще орендаря, хоча напрямок мені плюс-мінус, плюс-мінус зрозумілий. Е, от, теж поки що не буду його анонсувати, тому що, ну, можуть образитись на мене власники цих приміщень. Ось. Ну, в принципі, що можна сказати? Можу сказати, що ми фактично вже е, готові. Нам не вистачає цієї адреси для того, щоб вже почати вам передавати. Ми вже, в принципі, були б готові, але враховуючи нашу цифровізацію, м- навіть якщо ми вам передамо ці документи, ви не зможете зареєструватись. Мало того, ми не зможемо вам віддати технічний паспорт, бо він не зареєструється без е, реєстру. Що ще такого цікавого вам розказати? Е, фактично ми вже допроєктували сьомий будинок. Е, скорше за все, ми його почнемо в кінці цього року, після того, як почнуться активні роботи по шостому будинку. Не хочемо е, щось продавати до моменту, поки не почнемо будувати те, що вже продається практично рік. По другому будинку є у нас надії здатися на цей рік, але це поки що більше надії, ніж реальність, тому що м- занадто довго у нас не було поганих, прям поганих-поганих новин. Ну, от хоча сьогодні вже щось там розказали про те, що нам припинять допомогу, то таке, знаєте, поки що поки реакції нема м- зрозумілої. От, поки не було поганих новин, але ми чітко розуміємо, по закону Мерфі, якщо щось погане може статися з Україною, то воно станеться. Він так і казав, той Мерфі, що станеться. Так, тому ми на всяк випадок не хочемо вас вводити в оману, що в цьому році ми його здамо, тому що поки що по тих темпах, які є, і по тих е, наших діях, які ми зробили, вони всі спрацювали, і ми маємо там непоганий результат. Як ви бачите, здались два будинки. В цих будинках є велика кількість приміщень і квартир, які зараз підпадають під єОселю та під м, програми військові, оці програми е, про, як вам, постанови, не пам'ятаю вже номер двісті сімдесят перший чи яка там постанова, по яким вже гроші виділені бійцям. І їх треба просто швиденько там скористуватися їм там протягом року, по-моєму. От, е, і також є відновлення. Тому по факту у нас зараз є всі можливості для того, щоб це діло все швиденько вирулити, і всі наші проекти вже заграють новими фарбами. Я думаю, ви бачите, що ми не починаємо багато черг, і при тому, що, скажу так відверто, на сьогоднішній момент, по-моєму, по Грінвуду другому нам не вистачає, по-моєму, тільки одного дозволу з усіх там на три секції, а так, в принципі, у нас вже все готово. Що жодної квартири там нікому не продали. Тому ось так. Тому, думаю, ви високо оціните нашу чесність. Все, на цьому все. До Е, До наступної, до наступного тижня. Всім па-па. До наступних зустрічей.